Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять четвертий рік. Перебрав монети і що у нас вийшло? Було перебрано сто гривень по десять копійок плюс-мінус, сто штук по двадцять п'ять копійок, вісімсот п'ятдесят гривень по п'ятдесят копійок і до ста гривень по одній гривні. Так, дві тисячі четвертий рік, дві тисячі четвертий медалі дві і дві тисячі п'ятий одна. По п'ятдесят копійок з вісімсот п'ятдесяти три двадцять третій, трапеція дві штуки і дев'яносто п'ятий дві. Так, тепер е, здвоєння у двоєці тисяча дев'ятсот дев'яносто два і в тризубі здвоєння. Тепер оці дві монети відложуємо, п'ятдесят і десять копійок, вони якісь такі, ягідки в їх напоминають бублики, дві тисячі, ой, тобто дві тисячі другого року і дев'яносто другого п'ятдесят. Ми їх відложимо, хай собі валяються там. Е, здвоєння по десять копійок, тризуб. І ще тризуб, тільки крупний гурт. І тут здвоєння. Ось, бачите, такий. Тут кант маленький, а тут велике. Так, що у нас далі? дві тисячі п'ятнадцятий, дві штучки десять копійок двоєці. Тоді отут лишній метал, зараз вам покажу. І в нолику глазик, я на нього кажу. Так, дивимося сюди. Такі я теж монети відложую. дві тисячі сьомий і восьмий рік. Так, у двоєці. Бачимо є. І десять копійок. Глазик. Я на нього кажу. Може, воно так і називається. Третій штамп одна. І тепер тут порядовка. дев'яносто другий, четвертий, шостий і одна крупний гурт. Ось. Не помита, ну ми її зараз помию.
Так, і в наступному відео, якщо я не забудуся, я вже його зняв, покажу вам про п'ять копійок, які я знайшов. Дорогу монету. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал і прийде вам, що я вже його виставив. Всім до зустрічі на каналі, всім пока.